І всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковка та новиночка TOCA BOCA. Тут 5 пакетиків. Я не хотіла велику робити, тому що вона мені і так не дуже сильно сподобалась. Пакетики просто клас, а от то, що наклейки, ну, вже нехай буде так. Ось такий пакетик. Ось такий Toca Life. Toca BOCA заставка ось така. Тут в мене трошки не вдалий. Ось такий це лампа. Та найбільший це Toca BOCA ось такий. Мені він найбільше сподобався. Ось такий. Давайте оцей поставимо. Ось тут. У нас тепер тут будуть новиночки, я так поняла. Так, адвент. Ми візьмемо пакетик 11. Оцей. Далі акваріум. Давайте виберемо оцей. Рюкзачки. Так, давайте якийсь з цих. Два рожевих. Так, давайте оцей. Among Us. Давайте виберемо ось цей. Манікюр. Вам дуже зайшла ця колекція. Давайте виберемо оцей. Так, давайте далі оцю. Ми у наступному відео її вже закінчимо. Ось так. Шкода. Ми в наступному відео закінчимо дві колекції: Адвент та оцю. Далі колекція дзеркальце. Давайте виберемо оце дзеркальце. Наша минула новиночка Куромі, ми виберемо Hello Kitty. Зараз розкажу чому, тому що тут вже відвалюється. Та наша новиночка, ми виберемо оцей. Тут, до речі, нова перфорація. Ось ми будемо тако просто тягнути, і у нас отако це відвалиться. Ну, коротше, будемо перевіряти, чи вона в нас спрацює. Ось тільки у нас колекції на розпаковку. Як завжди, 9. Дістаємо наш каталог. Наші які колекції ми будемо розпаковувати. Так. Давайте розпакуємо адвент.
Так. З адвенту ми беремо це. Давайте розпакуємо. Опа. Класно, але мало. Окей. І що ж нам тут? Нам тут щось попадеться велике. Під номером 1. О. Під номером 1 нам попався ось такий крем. Ось сюди. Приклеїмо його. Так, відклеїмо. І ось так. Є. Далі давайте розпакуємо колекцію Among Us. Ось тут вона. О, перфорація у нас спрацювала. І тут попався дуже класний з пряником, ось такий, під номером 1. Ось сюди. У нас тут два фіолетових поки що. Ой. Вау, <laughs> це просто. Далі відкриємо колекцію котики в карманчиках. Мені дуже інтересно, що нам попадеться. Так, один чи два, один чи два. Давайте я один кажу. А ви як думаєте, під яким це номером? Пишіть. Не, давайте. Не пишіть, а якщо ви вгадаєте, то ставте лайк. Якщо ні, то просто переглядайте це відео. Раз, два, три. І це у нас під номером 1. Я вгадала. А якщо ви вгадали, ставте лайки. Ось так. У нас так виходить. Далі давайте відкриємо колекцію. Оце точно потім. Це теж потім. Це теж, це теж. Ну, акваріум, давайте. Ось так. Так, що ж нам сьогодні попадеться?
Я за кадром відрізала. Так, і що ж нам тут попадається? А нам тут попадається черепашка, яку ми клеїмо от сюди. Ось таку. Ось таку, може. Я не знаю, зараз подивимось. Так, і давайте її приклеїмо таку. Отако навіть краще буде виглядати. Далі давайте відкриємо колекцію Куромі. Ось вона. І що ж нам за Куромі попадеться? О, нам тут попадається велика Куромі, я вже знаю це. Ось така Куромі і під номером 1. А ви як гадали, під яким це номером попадеться? Приклеїмо. Ось так. Далі давайте відкриємо манікюрчик. Вона у нас ось тут. Нам попадається під номером 7. Нам не попадається сюди, але нам, знаєте, що попалось? Це значок Куромі. Вау. Це під номером 7, це сюди. Ось так. Далі відкриємо колекцію дзеркало. Це під номером 6, 4. Напевно, я не знаю. Тому давайте не будемо клеїти. Та, це 4. Просто тут якийсь непонятний номерок. Ну окей. Ось така собачка нам попадається. Вона, до речі, дуже класно вийшла.
Та ми її приклеїмо от сюди. Так. І поки що нам ось тако дається. Далі відкриємо колекцію рюкзачки. Давайте на оцій сторінці. Нам попадається під номером 2. Ого. Ось такий у нас рюкзачок та ось такі у нас малюнки. Ось так. Вони отут чорно-білі. Вау, ну я це не очікувала. Я вже який раз вгадую. Тобто не сам номерок там, а сторінку. Тобто завжди я вже думала, що у нас оце мало бути на ось цій сторінці, по-моєму. Та, на оцій сторінці. А як? Ага, на цій сторінці, а нам попалось на цю сторінку. Тепер я думала, ну, я оце думала, що тут буде, коротше, я думала, що якось воно буде сумісно. Разом, наприклад, там, то з цим, то з цим. А як виявилося, все по-інакшому, я це все згадала. Вау. Ось так у нас виходить. А далі наша новиночка. Тому, якщо вам цікаво, раз, два, три. Ось такі формула. Тут у нас 5 та ось так TOCA BOCA і ось це значок. Так, раз, два, три. Вау. У нас оце відірвалось. Як не хотіла, я думала, що вона по-інакшому спрацює, але я її ще тут заклеїла, тому окей. Ось така у нас дівчинка попалась. Ось така дівчинка нам попалася під номером 5, це сюди. Ось сюди. Приклеїмо її ось сюди. А на цьому розпаковка у нас закінчується. Якщо вам сподобалася ця колекція, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, ДИВОСВІТ, і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!